І все красне небо, і все горить, отак все на світі суєта така, що страшне. Сидимо, трусимося кожен. Я вже думаю, Господи Боже, хоч би до утра дожити. Весь дом отак як колихнуло, що все, і окна повилітали, там, і взагалі кошмарне було состояние, і стільки як бахне, як бахне, і в огороді там ось лежать ті самі большие э, уломки. Непонятно, что там за граната <laughs> лежит. В огороде прямо у меня за- забор пробило.
Кімнати порушені, от осколки в дверях, воно, я не знаю, геометрія дверей нарушена. Я під час атаки знаходився на квартирі, не на будинку. У мене будинок під охороною, мені прийшло повідомлення, що у мене получається проникнення до будинку, тобто розгерметизація получається, датчиків там руху. Тут вже були представники охоронної контори, сказали, що у мене тут вибиті вікна, понівечені двері, осколки скрізь, ну таке. Отак російські нелюди нищать людей і нищать їхнє майно.
В місті пролунало близько п'ятдесяти вибухів різного гучності, різного типу. Нам відомо про двадцять пошкоджених приватних домоволодінь та одного багатоквартирного будинку. Це, зокрема, скління, двері, шифер, покрівля та прибудинкових споруд.
До чотирьох часов утра, до п'яти не спала, трусилася, сиділа в этому самому, в гараже з собакою вместе. І кот де-то забіжав, вообще непонятно, куди він сховався. Безвісти не було б його десь, ви знаєте, точно до двох часов дня. Тільки оце прийшов, весь труситься, перепуганий. У, с- в такому стресі страшному. А я до сих пор в стресі. У мене і руки, і ноги, я і валер'янки вже випила три чи чотири таблетки. Невозможно. І оце отак всю ніч бомбило, бомбило до чотирьох утра. На мосту тоже, тоже как даст сильно, как бомба или непонятно, что такое м, м, происходит.
Сьогодні сталося те, чого, в принципі, очікували всю війну, оскільки Кременчук – місто дуже цікаве для нашого ворога, і не лише одним об'єктом. вісімнадцять вікон у нас пошкоджено, в основному, не в основному, це все вибухова хвиля. От, завтра у нас має проходити концерт. Сьогодні ми прибираємось в гримерних, де завтра будуть артисти. Ну, в принципі, так у нас вся наша робота – похорони, дитячі вистави, от такі от справи, концерти. Ну, слава Богу, слава нашим захисникам, що дають нам тут відносно мирно жити, працювати.
Дивіться, я зараз вам даю клітку, тут тридцять квадратів. Вам хватить.